Путін розпочав літній наступ. Чого слід очікувати? Прогнози від видання The Economist. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я хочу виділити ключові тези із однієї дуже неприємної статті видання The Economist. Видання The Economist, воно належить до глобалізаційного пулу, воно є таким достатньо статусним і стратегічним. Там співвласниками цього видання є Ротшильди, люди, які володіють трильйонами доларів і які не попадають в списки Forbes, ну, зрештою, тому що Forbes також їм належить. Але м, я хочу процитувати деякі елементи цієї статті, тому що впродовж цієї повномасштабної війни видання The Economist видавало такі стратегічні прогнози чи певні інсайдерські слухи та очікування, які потім мали властивість справджуватися. До прикладу, про конфлікт Залужного і Зеленського видання The Economist написало першим, так само, як і статті Залужного опублікувало першим. Про те, що а, Залужного знімуть, так само воно написало першим, хоча тоді а, нам розповідали всілякі подоляки і інші хламідії, що там це все московське ІПСО і так далі. Ну, звичайно, московське ІПСО через Ротшильдів працює. Це така спрощена схема для тих, хто взагалі не розуміє, що відбувається в світі і, і на чому все побудовано. Тому, власне, на превеликий жаль, до прогнозів видання The Economist потрібно ставитися дуже-дуже уважно. Інколи, коли я їх читаю, в мене складається враження, що це не тільки прогнози, а частково навіть якесь таке програмування наперед. Але в будь-якому випадку корисно знати про це, тому що мова йде про максимально впливові світові групи впливу. Перепрошую за тавтологію. А тепер до ключових цитат. Росія йде на широкомасштабний літній наступ за будь-яку ціну. Війна між Росією та Україною поширюється в дикунському стилі та з максимально зростаючими ставками. Із Костянтинівкою вже все ясно. На цей логістичний центр Збройних сил України кожного дня падає двадцять п'ять керованих бомб. Московські війська затягують зашморг. Костянтинівка і Покровськ, за словами The Economist, стануть центром літньої кампанії, а також Сумська область, де вже зараз зосереджено п'ятдесят тисяч російських військових. Вперше з початку війни Московія завойовує майже стільки ж території на півночі, як і на Донбасі. Командири не шкодують життя солдатів. вісім із десяти новобранців гинуть. Росія щомісяця набирає на п'ятнадцять тисяч осіб більше, ніж Україна, і платить великі бонуси при вступі на службу, чого не робить Україна. Мені дуже подобається ця, ця фраза, ці акценти. Ви знаєте, це як, ну, грубо кажучи, люди, які тебе підвели до певних моментів, і які потім кажуть, ну що, що ти там, голими руками бетонну стіну не зміг пробити? Ні, кулаки бетон не ламають.
Ну вони ж знають, що нам передано. Зрештою, і від них, і від тих груп впливу, які є співвласниками видання The Economist, напряму залежала допомога Україні. І Байден, він же ж ставленик цих глобалістичних сил. І саме завдяки Байдену ми під час контрнаступу не отримували то, не отримали того, що нам було потрібно. І в дві тисячі двадцять другому році не отримали того, що могли отримати. Інакше тоді б в ході блискучих Харківської і Херсонської контрнаступальних операцій було відвойовано набагато більше. Ну і тут такі акценти, ну типу ви, мол, подивіться, що робите. Ну, звичайно, подивіться. Нас аналітики, ми все можемо прорахувати, але тут робимо такі акценти, ну ніби це нас дивує. Фронт зараз – це марафон безпілотників. Росія тут сильніша і використовує оптоволокно. Трошки суперечливе твердження, Росія масштабніша, але все-таки завдяки певній винахідливості, завдяки певній геніальності українців, попри менший масштаб і попри того, що немає такого державного сприяння, в той час як Московія все централізувала і поставила на дуже широкий потік, зробила частиною гігантського В П К, все рівно в цих умовах я б сказав, що українські виробники дронів ну, феноменально насправді себе поводять. Якби їм ще дати більше можливостей, ну але йдемо далі. Китай не продає Україні розвідувальні дрони, а сприяє їх виробництву в Росії. Не знаю, наскільки це правдива теза, тому що Володимир Зеленський це озвучував, а потім наступного тижня журналісти відслідкували, що державні органи закуповували ті ж самі китайські мавіки на тендерах. Через тиждень після того, коли Зеленський сказав, що ми вже нічого з Китаю не отримаємо. Це не зовсім так, і Китай продовжує грати гру і вашим, і нашим, і чекати, поки, поки мимо будуть пропливати тіла його ворогів. Ну, а він там вже собі захопить там і кусок Сибіру, ну і те все, що називається там етнічними російськими землями, етнічними китайськими землями, які зараз включені до складу Росії. Ну, але знову ж таки, насправді глобальні протистояння будуть носити набагато складніший характер. Ворожі дрони літають так високо, що їх можна збити лише зенітно-ракетними комплексами малої дальності, яких в Україні обмаль. Тут залежить, про які дрони, власне, мова йде, але дійсно ситуація стає все складніше і складніше. Ну, а як ми бачимо, впродовж останнього місяця, фактично кожного дня, Московія запускає, ну, сотні повітряних цілей по території України. Комбіновані атаки постійно, тобто мова йде і про використання ракет, і про використання шахедів, і про використання макетів, які мають відволікати на себе увагу П П О, але які йдуть без е- боєзаряду. Вікно дипломатії може знову відчинитися лише після літнього успіху путіна. Оця фраза мені взагалі дуже не сподобалась, тому що, я повторюся, деколи мені здається, що видання The Economist не тільки прогнозує, а і програмує те, що буде відбуватися, чи, можливо, частково висвічує домовленості, які виникли на закулісних геополітичних торгах. В будь-якому випадку, ця стаття видання The Economist, вона є негативна для нас, і нам потрібно готуватися до гірших сценаріїв. Повторюся, без перебільшення, український народ зараз бореться за своє виживання. І сукупність всіх наших зусиль, наша організованість в боротьбі проти всіх ворогів, не тільки проти очевидного екзистенційного ворога в вигляді Путіна, Кремля, Московської окупаційної армії, а всіх ворогів. Ну, від, від нашої протидії залежить, чи виживемо ми, чи ні. Це не перебільшення. І ця стаття показує, що певні частини геополітичного закулісся, вони зараз приймають достатньо погані рішення щодо України. На превеликий жаль. Хоча, знову ж таки, маю підозру, що деякі геополітичні центри бачать цю ситуацію інакше. Зокрема, Європа, яка, в принципі, зараз починає таки включатися і займатися питаннями свого виживання, Велика Британія, Європа, ну, вони стараються цю ситуацію певним чином виправити. Але чи вдасться їм це зробити? Ну, це питання є вкрай складне. Ось такий мій коментар. Не знаю, хороших новин в даному випадку мало, але розуміти з точки зору прагматики ті складні сценарії, які для нас готують, нам є критично необхідним для того, щоб бути морально готовими і для того, щоб врешті-решт зрозуміти, що якщо проти тебе працюють ворожі системи, то протистояти їм може тільки своя системна, високоорганізована протидія українського народу. Без розуміння цього простого, на перший погляд, факту, ну, в нас з'являється якась така певна приреченість. Хоча я впевнений, що розуміння цього факту є величезною кількістю українців. Розуміння, яке поки що не підкріплене нашою з вами організованістю. Дякую вам всім за перегляд, прошу про інформаційну підтримку, вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар, підписуйтесь обов'язково на наш телеграм-канал Сурма Україноцентризм, читайте маніфест руху Українська сила, поділяйте те, що там написано, пишіть нам на вказану електронну адресу. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Завдяки вам ми маємо можливість вести системну інформаційну роботу. Дякую і до наступних зустрічей.